Їй красиво, як ти хочеш її підстригти.
А я запитую, як вона хоче, або рівне на спині зріз, або щоб воно закруглялося кружечком, або щоб воно подовжувалося там, ну, наперед. Там.
Показуй.
І, або я показую на фотографії клієнтці.
Вот. Е, оце на е, фото е, я розумію.
Угу.
Но е, так само ми повинні, от нам видно оце, е, цю довжину, е, на- ми повинні так само показати це е, на волосся. Е, тобто я беру отак, отаким чином знову і закруглюю. І кажу їй, е, дивись, ви бажаєте, щоб було отак? Це ж більше зрозуміліше на її волосся, чим я буду показувати, ви хочете отак? А коли я беру волосся, і от я беру та- таким чином, говорю, вот таким чином ви хочете бачити?
Угу, угу.
Вона говорить, ну не знаю. Или хочете, щоб воно більш рівніше було, да? Вот, вот, вот таким чином. Или хочете, щоб воно навпаки більш конусно було. Розумієш? Е, Знову ми повинні м, клієнтки е, трошки продемонструвати на їх же волосся.
Показати.
Тут я кажу, ви бажаєте, щоб от отсюди починалась, вот так, от форма, да? Или ви бажаєте, щоб вона, ви будете більш закривати, е, или на якийсь бік ви будете носити, будете вот такого плану будете, розумієш?
Угу. Ага.
То я повинен обов'язково продемонструвати, як вона буде вже от, прямо вот так. От те саме ми робимо і з об'ємом.
Угу.
Коли е, я хочу у неї запитати, а який об'єм? От представ, що я тебе буду питати, а, Марина, а який ти об'єм бажаєш? Ну, да, от, ну, е, к- е, частіше кажуть, ну, не знаю, на макушке, да, от тут об'єм.
Е, так вона не знає.
Е, Це не зрозуміло. А коли я буду казати, вона хоче об'єм, ви, ви хочете, щоб от тут більше об'єма було, от так, щоб об'єма було, а тут його менше було, от я демонструю прямо, от я, ви хочете, щоб от, от такі, от тут об'єм, да, сконцентрувався, от така форма була. І вона вже тобі каже, да. І ти вже розумієш, яка пасмочка буде у цієї довжини. Я, ти будеш розуміти, яка пасмочка повинна бути цієї довжини бути, да?
Угу, угу.
Де точка об'єму. Або, наприклад, вона навпаки хоче, щоб об'єм, отут у неї була, щоб прилизано, а об'єм був більше отут. То вона каже, я люблю, щоб отак от у мене об'єм був. А тут я не люблю об'єм, у мене так широка голова, розумієш, да?
Угу.
І я її буду демонструвати вже зовсім по-іншому.
Угу.
Зрозуміло?